Його творчість поклала початок новому етапу в історії європейського живопису, графіки та декоративного мистецтва. Один з визначних художників стилю рококо Жан-Антуан Ватто. Наслідуючи характерні мотиви жанрового живопису XVII століття, митець звертався до зображення сучасного йому життя. Важливу роль в його творчості відігравала поетична уява. Серед робіт художника багато пейзажів та портретів, пейзаж з водоспадом, жиль, мецетен. Майже всі картини Ватто невеликого розміру, це типові зразки стилю рококо. У них ритмічна організація фігур і предметів має красу декоративних арабесок, що стали особливо модними у ту епоху. Користуються фарбами, але пишуть почуттями.
Грація ХХ століття. Так називали сучасники приму балерину Маріїнського театру Ольгу Спесивцеву. Висока, струнка, з гарним обличчям і великими сумними очима. Вона була ідеалом романтичної балерини. На сценах театрів Росії, Франції, Сполучених Штатів Америки Спесивцева блискуче виконувала партії Одети Одилії в «Лебединому озері», Есмеральди в одноіменному балеті, Аврори в «Сплячій красуні», Аспічії в «Доньці фараона». Ольга Олександрівна прославилась як краща виконавиця партії Жизелі. На жаль, цей балетний номер призвів до душевної хвороби артистки. Багато років Спесивцева провела в психіатричній лікарні. Трагічній долі і творчості балерини присвячені фільми «Манія Жизелі» та «Жизелі світу». Вона завжди жила між мрією та дійсністю.
Преподобна мучениця Єлизавета Федорівна Романова народилася у Дармштадті у сім'ї герцога Гессен-Дармштадтського. У 19-річному віці вона стала дружиною князя Сергія Олександровича і переїхала до Росії. Там знайшла для себе не лише нову батьківщину, а й православну віру. Княгиня Єлизавета брала активну участь у житті православної церкви. Після трагічної смерті чоловіка у 1905 році вона залишила світське життя. На власні кошти праведниця заснувала Марфо-Маріїнську обитель. Ставши однією з перших жертв богоборчої влади, Єлизавета разом зі своєю келійницею черницею Варварою прийняла мученицьку смерть у липні 1918 року.
Ми ще не зовсім зрозуміли, яку могутню небесну молитвеницю знайшли у великій княгині-мучениці.
Дарвінський державний природний біосферний заповідник – природна територія в Росії, що перебуває під особливою охороною. Він розташований на територіях Череповецького району Вологодської і Брейтовського району Ярославської областей. Дарвінський заповідник було організовано 18 липня 1945 року спеціально для вивчення змін у дикій природі після спорудження Рибінської ГЕС і утворення Рибінського водосховища. Орнітологам усього світу він знайомий завдяки унікальній колонії рибного орла, як інакше називають скопу. Тут же зафіксована найбільша у світі густота місць гніздування орланів-білохвостів, занесених у Червону книгу. У 2000 році Дарвінський заповідник увійшов до міжнародної мережі біосферних резерватів. Треба не вигадувати, а шукати, вивчати, що творить і приносить природа.
У наступному випуску. Автор полотен «Московський дворик», «Христос і грішниця» серед вчителів російський живописець Василь Полєнов. В її фільмографії майже 8 десятків ролей російська кіноактриса Данута Столярська. Смирення, незлобивість, невибагливість і милосердя – ці риси архієпископа Романа Танга привертали до нього серця багатьох віруючих. Майстер книжкової ілюстрації, український графік і живописець Євген Кибрик.